Ну хіба це не новорічний вайб, ні? Така, знаєте, весела віс... вірьовка вісільника. Настрій на дві тисячі двадцять п'ятий рік, да? Коли ти живеш в Україні. Вот, ну щось таке. Не знаю. Всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас такий певний нюанс, власне, скоріше за все, підбірка для чоловіків, да, щоб подарувати їй під ялиночку. А от взагалі цей місяць максимально дивний, незрозуміло, коли дарувати, того що нібито і на Миколая дарують, на Різдво можна, да? І на Новий рік ще. Якщо ти так само тупиш, як і я, і даруєш три рази, аби точно вгадати, от, це підбірка для тебе. Якщо вона в тебе починаюча парфманьячка, так скажемо, її колекція ще невелика, да? Вона в основному складається з бюджетних водичок і десь там поодиноко стоять парфуми в залишках, які вона купила по типу Gucci Flora, My Way від Armani, да? Ну, щось таке. От вона поки що розширює свою колекцію, щоб займатися розпивами, стати багатою і поїхати жити в АОЕ, де вона знайде собі шейха і буде жити припіваючи, так скажем. Вот, бо нафіг ти їй сторож сільпо, в принципі, здався. Нікого зараз не обіцінюю, тим не менше, да? Вот, так от, щоб вона запам'ятала твій вклад якийсь в неї, то подаруй їй справжній крутий нішевий парфум. Пиш місяць мівіну, да, але зроби цю жінку щасливою. На такий випадок у мене є аромат від бренду My Geisha, який називається Adults Only. Я вас там не черкаю. Я не знаю, зараз якась така мода, в принципі, пішла на оцю амбродеревину. От. Всі її хейтять, ніби це якась така, знаєте, отрута для нашого носу і для наших рецепторів. А є люди, які її відверто не люблять, більше того, є люди, які її, в принципі, полюбляють або ставляться до неї якось нейтрально. Я, скоріше, відношусь до другого типу, мені, в принципі, якось холодно. Да? Я нічого проти неї не маю, але вона мене і не приводить в відчуття якогось восторга, да, так скажем. Так от, це аромат для тих, хто в моєму таборі, то що це амбродеревина від початку до кінця. І в підкладці, і в розкритті, з таким от фльором сухого тютюну, замоченого в меді. Да? Для любителей душності. От, для любителей душності кірки, да, і йому подібних, це буде просто знахідка. А, або душити людей в громадському транспорті, знаєте, їдучи ранком на роботу. А душіть сьогодні, завтра, завжди. Портять їм настрій. Отак от. Прекрасний для повсякденного носіння і для, скажімо так, якогось певного дійства підійде теж.
Для того, аби про себе заявити, так скажемо. А гучність просто вибиває вікна і тушить світло. Гучний, теплий, бальзамічний, аромат зігріваючий, тим не менше, сидить не коконом, а певним туманом навколо вас, да, який покриває собою просто все живе. Є відтінки певного такого трояндового масла, які прорізаються періодично, придаючи явно такого більше жіночого звучання. Але так як це і амбродеревина, в першу чергу, то він підійде і чоловікам. Тут же, скоріше, другий нюанс. Тяжко знайти такого чоловіка, який би захотів би на собі це носити. Вот що, стійкість просто як війна в Україні, три роки. І не зрозуміло, коли ця вся кончина кінчиться і з тебе зійде. Отак от, прекрасний. Я рахую, це просто шедевр. Для тих, знову ж таки, хто полюбляє амбродеревину і душність шкірки. Знову ж, якщо вона в тебе, така, скажімо, патріотка до мозгу кісток, перед сном вона читає молитву за упокой шмарам російським, да? Ще очі не відкрила зранку, а вже задонатила на З С У. Така, знаєш, часу дарма не втрачає. Подаруй їй парфум від українського виробника. Це Буковина від Влада Зварича. Вона буде просто на сьомому небі від щастя, а потім і в тебе на обличчі. Це така чудова тютюнова шкіра, тютюнна, да, в щільному обрамленні загальної мультифруктовості. Шкіра коричнева, напівзамшева, тютюн солодкий, такий напіввологий. Да? Є акорд певного зів'ялого листя. Я так розумію, тут це додають такі певні землисто-шоколадні пачулі. Є відтінки також нарцисівського мускусу. Хто з ними знайомий, той пойме, про що я. А вони придають тут, знаєте, такого певного шику цьому ароматові, роблять його більш об'ємним. Аромат солодкий, ніби така, знаєте, солодка темна деревина, соковитий, насичений аромат. Є відтінки певної медовості і загальної сухофруктовості. Делікатна димність, така прям зефірна, а, маршмеловий сандал, можна було б так сказати, не молочний. Угу. Доволі стійко, шлейфово, стійкість просто більше шести годин на шкірі і декілька діб на одежі. Що на жінці, то і на чоловікові, в принципі, його бачу. Це така особа в пальто темно-коричневого, да, з якимось певним сумкою на плечі шкіряною або шопером шкіряним. Да? Осінньо-зимовий такий варіант на кожен день і під якусь важливу подію, коли хочеться пахнути особливо і зі смаком. Отак. В розкритті пом'якшується, злагоджується більше, з'являються певні такі, знаєте, більше солодкі, зацукрованих загальних відтінків квітковості. Отак. Аромат про коротко і ясно. Угу.
Наступний аромат, власне, якщо вона в тебе, така, знаєш, дівчинка з характером, їй аби що не подавай, да? Оці от всілякі Zadig Voltaire, Burberry for Her, це для неї вже так, що я хоч пости було, я не знаю. Вот, Burberry for Her, це для неї вже така херня із-под коня. А оці от заїжджені звучання по типу троянда, у, троянда шафран, у, троянда шафран. Вона носила ще в утробі матері, а от, і зараз носить максимально цікаві аромати, такі з звіздинкою, да? Здивуй її хорошим ароматом. Це галерія від Milano Fragranze. Деревинно-пудровий старт, що віддає такими певними відтінками картону, картонної коробки, намоченої краплями дощу. Він доволі землянистий, він доволі сируватий, і ця сирість, вона нікуди не дівається, вона тільки відходить десь там на задній план. Що це таке? Вот. Є тут і кавовий аспект, такий приємний, але кава тут не свіжа, не а, щойно заварена. Це така кава, так пахне кава в магазині Єва. Оці от баночки з кавою, да, щоб перебити собі аромат. Там вона така, вона вже видохлася, вона стоїть там ще з початків магазину Єва, да, його зародження. І вона там навіть не мінялась. І тут так само, от щось таке от є. Сухий аромат за рахунок давани і м, насіння моркви. Є певні молочні аспекти. Аромат чудово бачу, в принципі, на блондинках, прямо взагалі безпрограшний варіант. Під якийсь такий бежевий, світло-коричневий шерстяний светр. І під світло-голубі джинси ваші. Стійкість годин шість. Ненав'язливий шлейф, але відчутний. Це робить його прекрасним спутником для носіння в офіс на роботу, да, аби нікого не задушити. Затишний, теплий і сухий, підкреслюємо. Да? Аромат такий, знаєш, посічених кінчиків жіночого волосся, але чистого. Вот що. Out, no out. Якщо вона в тебе, така, знаєш, бабка-вінтажниця, любить оце все старе, да? Іланг-іланг. Оце запилені бабкінські сундуки, да? Там, де або сині тряпки цією бобровою струєю, запах лакованої мебелі совєтської, оце вінтажна пудра, все в цій вінтажній пудрі, амброво, смолисті, такі аромати тягучі, які хватають прям за горло і душать. Да? Навіть якщо їй вісімнадцять, а от, але вона вже така, знаєш, стара діва в душі, або в неї просто дивний смак, на тебе, скоріше за все, теж. А от, то подаруй їй Dana Tabu. Вона буде максимально здивована, тому що цей аромат, це взагалі, знаєш, таке перше джерело, звідки пішов опіум від Ів Сен Лорану. Смолисто-димно, смолисто-димно-деревинне звучання, амбровий, теплий.
Запудрюється іланговою пудрою, знаєш, так в розкритті від початку до кінця. Солодко-анімалістичний, а спецієво-пряний за рахунок гвоздики. А тут така душна троянда в симбіозі з жасміном, таким душним. Багатіша база бальзамічна з підвальними пачулями і мшистим сандалом, таким, знаєш, ритуальним. Да? Аромат благородної давалки, давнини, да, де коли, скажімо так, статус мав значення і вісь. Хтонічний аромат. Характерний, знаєш, такий от і стержневий. Аромат чугунних яєць або яєчників. А от супротив в вашу сторону просто неможливий. Він карається просто смертною казнью. Вот що. Шлейф і стійкість, як всесвіт. Просто безкінечні. Аромат тяжкий, насправді, і може придушити. Це ретро-вайб. Бачу я більше на жінці, в такому, знаєш, чорному балахоні, а, з такими прикрасами, де акцент на натуральне каміння. Така об'ємна якась певна зачіска. Cat eyes і темна помада на губах. Угу, це воно, це воно. Аромат хоч і знятий, але його можна знайти на барахолках. Це не є проблемою. Раз уж ми заговорили за снятості святості, да, і вона в тебе колекціонує такі рідкості, то ти просто зобов'язана їй купити цей аромат. І бажано в рідному флаконі. Я не знаю, продай нирку, продай легеню. Яйце в кінці кінців, да, якби люди живуть з одним парним органом. А от, але купи їй, придбай Oriflame Mirage. Повір мені, вона оцінить. Вона явно знаток і знає, що цей аромат просто випередив свій час, і мені здається, саме тому він не був оцінений належним чином. А от, навіть якщо він у неї є, дубль їй буде не лишнім. В неї два флакона Oriflame Mirage, в тебе одна нирка. Для світу парфумерії це як би норма, да? Справедлива. Вот що. А, аромат в напрямку східній квітковій дві тисячі десятого року. Дуже ароматичний, бальзамічний, спецієво-смолистий старт, який потім згодом відходить так фоново грати, розкриваючись у душну, знову ж таки, жасмінову троянду. Жасмін хижий, настирний, як така певна есенція, екстракт цього жасміну. Доволі ж така само троянда насичена, густа, прям масляна. Утопає це все діло в церковних єлімі. Ну просто красотіща. Це ніша. Просто take my money. Гвоздика як спеція, так і квітка тут відчувається, да, періодично а, прокльовується через це все діло. І все це тут так динамічно звучить, так живо, аромат просто проживає життя на твоїй шкірі. Вінтажність, певна, така от невеличка у вигляді такого певного моменту, що придає глибини цьому аромату. Унісекс — це сто відсотків з нахилом більше в жіночу сторону. Якщо на чоловіках, то це такий певний вельмож, прям, да? Це не тиха розкіш, ні, це прям от розкіш. Це такий вельмож, який весь такий поважний, власний, з купою скелетів у шкафу. А якщо це жінка, то це вампіреса. Вона наколотила свій статус на крові, да, йшла по головам. Вона стоїть просто по пояс в цій крові, але ця її така грішність і порочність, вона таки манить. А от що. Бальзамічно, бальзамічно і бальзамікою поганяє. Цей аромат міг би стати просто в одну лінійку бренду Amouage з такими ароматами, як Мемуар і Інтерлюд жіночий. От я прям його там і бачу. Стійкістю абсолютно нічим не уступає, дуже шлейфовий, це день на шкірі і декілька діб просто на вашій одежі. Помітний, дуже помітний. Вас просто засиплять компліментами, що це таке, що на вас одягнуто. Це просто мій фаворит з даної підбірки. От що. Він не тактовний. Він такий, да? Я зайшла. І все. Вот що. Якщо ти хочеш безпроіграшний варіант, абсолютно, ти такий овоч в парфумерії, зайшов вперше до мене на канал і думаєш, боже, what's going on? І щас тобі все розчехлю. Самий оптимальний варіант – подарувати їй щось, що було, є і буде завжди у всіх на слуху. На носі, да, так скажем. Аромат, яким би заїждженим, в принципі, він не був, але ніхто не заперечує його краси. Це навіть не бакара, не? Більше того, він не заплямований, так скажем, цією репутацією сумнівною, як бакара, да? Аромат всіх тарілочниць в Дубаях. Вот. Нет. Це королева сучасної парфумерії. Це Black Orchid Parfum від Tom Ford. Аромат в напрямку східній квітковій дві тисячі двадцятого року. Землистий. Тут землисті сирі пачулі. Ця сирість звучить від початку до кінця. Жовтоквіткове пачуліве звучання з наявними такими алкогольними нотами. Аромат сексуальний за рахунок животіни. Вялена слива на фоні такої загальної квітковості певної, насичений, темний і дуже готичний. Дуже оксамитовий і щільний аромат. М-м, це дуже готично. Це в стилі першого джерела, так скажемо, самого флагмана, да, тільки це ще більш нуарно. Вот що. Описувати його дуже тупо, це треба тестити. Як мінімум, кожен місяць жінка буває в такому настрої. Це оце от незадоволений погляд з-під лоба, це осінній настрій, да, оце пожовкле листя, це калюжа, це затягнуте хмарами небо. Меланхолія просто у всій красі. Це трюфелі, гриби, да? І пачулі сирі. Просто розкіш у флаконі. Стійкість більше десяти годин. Чудовий шлейф.
Треба брати. Просто, просто треба брати. Коротше, якщо ти така лашина остання, а взагалі я нічого не передбачив, не закупився на Чорну п'ятницю, а, користуйся і не дякую. От, що можеш прямо, знаєш, там, по черзі купляти ці аромати і дарувати її на якісь певні свята. Сто відсотків. Розкажіть, як ви даруєте парфумерію? Ви якось завчасно вивчаєте смаки людини, чи, можливо, ви купляєте так просто надмахайся, аби подарувати? Я, наприклад, ем, прихильник того, аби подарувати Discovery Box з певними семплами, да? І вже через якийсь час прощупати почву. А як тобі той аромат? А що ти скажеш про ту композицію? Угу, угу, угу. І вже так знаю, в принципі, що можна подарувати, і, скоріше за все, цей аромат вже тоді буде явно подобатись. Да? Це не буде щось таке пальцем в небо. Вот, якось приблизно так. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій telegram-канал, підписуйтесь на мій instagram, ставимо лайк цьому відео, це просто обов'язково. І до наступної зустрічі.